Доброго дня! Сьогодні у нас актуальна тема: бавовна чи поліестер. Будемо розглядати цю тему з огляду на те, що ми займаємося тканинами для робочого одягу. Бавовна використовується для пошиття одягу з давніх давен, але для того, щоб забезпечити захисні властивості саме робочого одягу, тканина повинна мати певні характеристики. Ключовою перевагою, завдяки якій обирають бавовняні тканини, є відчуття натуральності. Це відчуття забезпечується таким параметром, як гігроскопічність тканини. Параметр гігроскопічність показує, наскільки гарно тканина вбирає в себе вологу. Відомий факт, що людина більше ніж на 80% складається з води. Тому тканина, яка вбирає в себе вологу, яка випаровується з тіла людини, надає відчуття комфорту при носінні одягу. Натуральне відчуття – це, звісно, добре, але бавовна має ряд недоліків, які не дозволяють використовувати її для виробництва робочого одягу. В першу чергу це низька стійкість до механічних та абразивних навантажень. Також є питання до стійкості кольору бавовняних волокон, оскільки робочий одяг також є корпоративним і він повинен відображати корпоративний стиль підприємства. Розуміючи недоліки бавовняних тканин, люди весь час намагаються знайти альтернативу для того, щоб забезпечити необхідні споживчі властивості робочому одягу. Таким чином, у нас з'явилися синтетичні волокна, такі як поліестер, ще його називають поліефір. Волокна поліестеру мають багато переваг, які дозволяють використовувати його для виробництва тканин для робочого одягу. В першу чергу це висока міцність, стійкість до абразивного впливу, висока стійкість кольору, що забезпечує довговічність робочого одягу і необхідні захисні властивості. Але при цьому поліестерові волокна мають основний недолік – це низька гігроскопічність, що погіршує відчуття комфорту при носінні одягу зі 100% поліестеру. З огляду на переваги та недоліки волокон з бавовни та поліестеру можна зробити висновок, що потрібно поєднати найкращі характеристики цих волокон в тканині для виготовлення робочого одягу. В залежності від необхідних споживчих властивостей готового робочого одягу ми можемо комбінувати волокна бавовни та волокна поліестеру в одній тканині для того, щоб виділити переваги або бавовняних волокон, або поліестерових волокон. При поєднанні бавовняних та поліестерових волокон в одній тканині ми використовуємо переваги цих волокон. Бавовняні волокна дають нам гігроскопічність тканини, поліестерові волокна дають нам високу міцність, стійкість до абразивних навантажень та стійкість кольору. На сьогоднішній день оптимальним варіантом для виготовлення одягу для захисту від загальновиробничих забруднень вважається склад 65% поліестеру, 35% бавовни. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки.